Та ж статистика свідчить, переважна більшість трагедій, що стаються на наших дорогах, наїзди на пішоходів. Причин тут багато, але головним, що значною мірою впливає на безпеку руху, є низька дисципліна водіїв та пішоходів. Особливо працівників Державтоінспекції турбує поведінка на дорозі останніх. Майже щодня надходять повідомлення про дорожньо-транспортні пригоди за участю пішоходів.
Буває, що люди, навіть бачачи поряд працівників ДАІ, проте десь на відстані 60 метрів видно пішохідний переход, тобто, як в правилах вказано, в зоні його видимості, люди, буває, свідомо йдуть, порушують. Складаємо протоколи, фіксуємо.
Фатальні випадки важко передбачити, але їх можна запобігти. Адже це трапляється на дорозі, де діють закони дорожнього руху, які писані кров'ю. Кожен третій загиблий на дорозі пішохід сам у цьому винен. Під час проведення такого заходу правоохоронці проводили профілактичні бесіди з пішоходами, роздавали тематичні листівки, злісних порушників правил дорожнього руху притягували до адміністративної відповідальності.
Дуже важливо для водіїв і для самих же пішоходів, щоб учили і діток, і всіх, і самі не нарушали ніколи правила, бо тому що страдає і водитель від того, і сам же ж пішоход теж ж багато раз пострадає.
І якби, можливо, я не була водієм, то я б також порушила. А знаючи наші машини, нашу їзду, то я завжди вже як водій дивлюсь по переходах і не порушую це право.
Додамо, основна кількість наїздів на пішоходів трапляється в темну пору доби. Тож слід пам'ятати, що з настанням темряви необхідно бути максимально пильним та обережним. Рухатись тротуарами, а якщо вони відсутні, по краю проїзної частини назустріч транспорту. В одязі обов'язково повинні бути світловідбиваючі елементи. Водіям легше помітити пішохода, а значить уникнути наїзду. Але насамперед ми, пішоходи, повинні пам'ятати правила дорожнього руху і для нас суворий закон дороги, дотримуючись якого захищаємо себе від того, що зветься нещасним випадком.
Ну, мається на увазі на червоний.